Вітання! Сьогодні ми взялися за м, такий цікавий матеріал про шлях до фінансового успіху. А конкретніше відео Алі Абдаала. Знаєте, як розбагатіти. Він же колись був лікарем, а тепер мультимільйонер. І погляд у нього, ну, досить несподіваний.
Отак. Його центральна теза, вона одразу, знаєте, так врізається в пам'ять, що для досягнення справді великих статків, ну, щоб потрапити в той умовний топ один відсоток, потрібна не просто праця, а те, що він прямо називає нездоровою одержимістю.
Нездорова одержимість, сильно сказано.
Саме так. І це, звісно, може викликати суперечки.
Він там ще історію розповідає, пам'ятаєте, ще з медуніверситету, як один професор йому напророчив, мовляв, мільйонером станеш, але з медичного реєстру тебе виключать.
Ага, чув цю історію.
Ну, друга частина не збулась. Його не виключили, він сам пішов.
Сам пішов так, бо бізнес його повністю, так би мовити, поглинув.
От саме. То що ж це за одержимість така? Як вона виглядає на ділі?
Ну, він пояснює це на власному досвіді та й спостерігаючи за іншими. Каже, що саме ця м, надмірна сфокусованість і була ключем до його злету. Він навіть визнає, що був період, здається, коли дохід там зріс у десять разів за рік, то він був буквально одержимий. Тільки гроші, заробіток, повне занурення.
Ого, а як це проявлялося? От у побуті, в часі?
Він порівнює себе тоді, у дві тисячі двадцятому, і зараз, у дві тисячі двадцять п'ятому. Каже, тоді, у дві тисячі двадцятому, десь дев'яносто відсотків усього, що він читав, слухав, дивився.
Тобто книги, подкасти, відео.
Так, так, все було про бізнес, маркетинг, як розкрутити YouTube-канал. Кожна вільна хвилина – це або робота над бізнесом, або, ну, навчання для нього.
Звучить дуже інтенсивно, майже виснажливо.
Еге ж. Але зараз, каже, все інакше. От досяг він фінансової незалежності, і його інтереси стали значно ширшими. Там відеоігри, філософія, малювання, спорт.
Готується стати батьком, здається.
Так, і це теж. Він називає це все побічними квестами. Вони стали можливими тільки після того, як основний квест фінансовий був, ну, завершений. І тепер контент про заробіток – це десь, може, двадцять відсотків його уваги, не більше.
Цікавий контраст. А він ще згадує приклад знайомої Джейн,
А, так, Джейн.
яка теж ніби прагне фінансової свободи, але...
Її час розподілений зовсім інакше. Робота звичайна, потім тренування до марафону, хобі, друзі.
І от Абдал вказує на цей розрив. Мета – топ один відсоток, а зусиль на неї – нуль годин на тиждень.
І це, на його думку, і є джерело незадоволення, такої внутрішньої фрустрації.
Тобто невідповідність між тим, чого хочеш, і тим, що робиш.
Саме так. І що важливо, він же проводить паралелі з іншими сферами, де люди досягають якихось, ну, виняткових результатів.
Спортсмени, наприклад? Так, професійні спортсмени. Або видатні актори. Він там Тімоті Шаламе згадує його прагнення до величі. Музиканти-віртуозі. Їхня оця відданість, вона ж теж схожа на одержимість, правда?
Ну так, повна самовіддача.
І суспільство часто це схвалює, захоплюється такою відданістю мистецтву чи спорту. Але коли така ж, по суті, одержимість спрямована на гроші, реакція може бути іншою.
Більш засуджуючою.
Може бути, так. Особливо він зазначає в певних культурах. Наводить приклад Британії порівняно зі Штатами.
Тобто це все зводиться до питання ціни. Яку ціну доводиться платити за такий от надзвичайний успіх?
Саме так. І не тільки фінансово. Абдал прямо каже, багато багатих людей, яких він знає, вони визнавали, що на шляху до багатства жертвували стосунками, часом з родиною.
Здоров'ям, хобі.
Так, так. Усім цим. Баланс отой, омріяний work-life balance, він часто приходить вже після, після досягнення фінансових цілей.
І він не каже, що це добре чи погано, так?
Ні, він не дає моральних оцінок. Це радше як спостереження, фіксація патерну. Що надзвичайні результати, ну, вони часто вимагають надзвичайних зусиль. І фокусування, що веде до дисбалансу.
Отже, якщо підсумувати, який ключовий висновок можна для себе винести, якщо є дуже амбітна мета, скажімо, потрапити в той самий топ один відсоток за статками, то варто себе чесно запитати, а чи готова я, чи готовий хтось платити ціну?
Угу. Тобто розвинути в собі оцю нездорову одержимість, присвятити меті левову частку часу, уваги, енергії, можливо, жертвуючи іншим.
А яка альтернатива, якщо ціна здається зависокою?
А альтернатива за Абдалом – це переглянути саму мету. Можливо, скоригувати її, зробити менш амбітною, але такою, що не вимагатиме таких жертв. Щоб уникнути внутрішнього конфлікту.
Тобто узгодити бажання і дії.
Саме. Немає правильного вибору, каже він. Є лише усвідомлення реальності. Що стоїть за цілями різного рівня. Це вибір. Або інтенсивність заради вершини, або, ну, більш збалансований шлях.
Дякую, це було дуже цікаво. І на завершення, мабуть, залишу таку думку для роздумів нашим слухачам. Яку ціну, не лише грошову, а й часову, емоційну, соціальну, ми насправді готові заплатити за досягнення своїх найамбітніших мрій, хоч би якими вони були? Варто про це подумати.